Всім привіт, всіх вітаю, короткий тижневий огляд. І так, давайте подивимося, що у нас зараз відбувається. По-перше, у нас зона продаж з 22 200, там, де у нас головні об'єми, ми їх пройшли. У нас з'явився покупець гарний, вийшли ось до наступних об'ємів. Наступні об'єми у нас починаються з 28 800. Не думаю, що ми зараз візьмемо цю зону. Неділька закрилась сильно, як я і робив в попередніх оглядах. Якщо ми виходимо за 25 300, закріпляємося, є потенціал зростати далі. Але що тепер? Тобто, ну, ми вийшли, ми закріпилися, і якщо б ми закріпились, вийшли 25 300 і тут закріпилися, тоді б ми зростали до 28 тисяч, би я очікував зростання, а так ми просто однією свічкою зеленою вийшли і пробили цей рівень, і просто дійшли до наступного. Що далі? Далі в будь-якому випадку потрібно очікувати якийсь корекційний рух, як мінімум ретест 25 300, тому що це важливий рівень, який протягом там практично 9 місяців ми пробували взяти. Тут пробували виходити, потім тут пробували виходити, і нам це не вдавалося зробити. Тому важливо розуміти, що як мінімум ми повинні б протестувати. Знову ж таки, це ринок, може все бути що завгодно. Якщо будуть гарні новини підвозити, то можемо ще позростати. По об'ємах зараз йдуть непогані розпродажі, плюс RSI зараз вже на піку. Тобто, якщо ви подивитесь, ось дивіться, ось тут ми були на піках і отримали ось таку червону палку, розгрузилися. Тут знову на піках, на піках, на піках. І що саме цікаво, на недільному таймфреймі, що ми можемо бачити, так, у нас ось тут був пік по RSI, далі ми почали трішки падати, а ринок продовжує зростати. Це означає, що ринку необхідна корекція. Давайте перейдемо. Ну, це моя точка зору. Тобто, давайте перейдемо на один день. Куди може бути корекція? Ну, знову ж таки, беремо сітку Fibonacci і, ну, давайте звідси подивимося. Що у нас може бути? Ну, по-перше, у нас 100 SMA буде зростати. По-друге, ми бачимо, що ціна стоїть на місці, RSI вже починає завертатися. Давайте знову ж таки подивимося, що було тут, коли був на піках RSI. Ось падіння на 22%. Що було тут, коли у нас оця дуга була, так? RSI перекуплений, ось ми його розгрузили просто пізніше. Уже RSI вже почав падати ось тут, да, а ціна ще стояла на місці, потім ціна його догнала. Далі ми все ще знаходимося в паттерні, який я малював давно. І, в принципі, куди може бути зона корекції? Ну, якщо зона корекції по Fibonacci, це ретест, ну, як мінімум 25 300 і похід вище. Пробиваємо 25 300, в ідеалі б сходити 24, а ще краще 23 тисячі, якраз сюди 100 SMA, 100 SMA дійде.
Протестувати її. Якщо закріпимось нижче 24 тисяч, десь тут 23 500, то є потенціал сходити нижче. Нижче куди можемо сходити, я вважаю, що звідси ось так можемо на ретест 20 тисяч. Якщо закріпляємось нижче рівня, знову ж таки, 20, якщо це буде ложний вихід, тому що, ну, якщо подивитися, ну, не на 5 минутки графік, так, то це може бути зараз ложний вихід. Ось дивіться, виходимо сюди, зона продаж, повертаємось назад, проторговка і пішли нижче, ось тестить, взагалі можемо протестити низхідну лінію, так як на ринку поки що позитиву, ну, не дуже багато, як на мене. Хоча з банками, да, позитив для крипти, типу там печатають гроші і так далі, ну, це таке діло. Я очікую корекцію, про це говорив в телеграм-каналі в себе від цієї зони. Тобто поки що не знаю, на яких новинах повинні вигнати ціну. Далі, що у нас по альтам? Ну, тобто по бітку очікую корекцію, і якщо втримуємо 25 300, тестуємо похід там до 34 вплоть. Якщо провалюємось нижче, тестимо там 24, йдемо нижче 24 або нижче 25 300 закріплюємось, то є потенціал піти далі вниз. Тобто це думки по бітку в мене особисто. І під це все будуть підганяти вже новини. Будемо дивитися, як будуть розвиватись події, але по цьому паттерну, якщо він дійсно ще не закінчив своє відпрацювання, що в принципі потенціально можливо, то можемо впасти назад на 20 тисяч. Протестить. А далі, давайте подивимося, що у нас по альтам. BNB прийшов до свого гарного рівня, до синьої лінії. Я її давно вже тут позначив. Виглядає BNB <laughs> піраміда. Я кидав, це прикол був. Це можна ось прибрати, це низхідна лінія. В принципі, це був як прикол, да, але, ну, типу, ось так. Це низхідна лінія. В принципі, BNB виглядає не дуже до бітка, хоча по RSI вже у нас є перепроданість до бітка і в нього можуть налити. Тобто, коли буде корекція бітка, можуть наливати в BNB. По ефіру. Ефір у нас, в принципі, RSI вже почав зростати, ефір у нас на місці. Ну, теж така сама, в принципі, ситуація. За рахунок ліквідності з альткоїнів зростав біток у нас. В принципі, можемо побачити якийсь відскок по альтам. Непогано виглядає лінк. Бачимо такий розворотна формація така, ну, можливо, це буде просто ретест і далі будемо падати вниз. Тобто, ну, знову ж таки, ось зона продаж, яку лінк не може пройти. В принципі, по альтам ENS. Ну, тобто до бітка всі альти не дуже виглядають, ось падають, падають. Ось літ. Я його давно не дивився, це так малював щось. Так, ну, в принципі, якщо біток буде сипатися і ліквідність не будуть переливати в BNB і ефір, то вони будуть падати набагато швидше, чим біток. По бітку свої думки сказав, тобто корекція, далі будемо дивитися на реакції вже тут на рівні. Буде реакція на 25 300, є потенціал на 34, прогуляться, пробить 28, або взагалі протестить заново 28 і потім вже завершить цю корекцію. Корекційний рух, потрібно слідкувати за новинами, за ринком, тому бережіть свої кошти. Інвестуйте з розумом, всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і підписуйтесь на канал. Пока-пока.